Вітаю! Ви на каналі, де ми не просто говоримо про здоров'я, а ми шукаємо відповіді, розбираємося в причинах та розвіємо міфи. І сьогодні наш фокус – це живіт, але не просто живіт, а кортизоловий. Що це таке? Це дійсно наслідок гормонального порушення або зручне виправдання пізнім перекусом. Чи правда, що стрес може дійсно буквально відкладатися на вашій талії? І головне, що з цим робити? Тому у цьому відео я поясню, що таке кортизол, як саме він впливає на наш гормональний баланс, взагалі для чого він потрібен. Покажу, чому жир на животі – це не просто косметична проблема або проблема з одягом, коли не можеш підібрати такий одяг, щоб на тобі гарно виглядав. Розкажу, які аналізи здавати, яке має бути харчування і яке тренування. І наведу реальні приклади зі своєї практики, коли люди змогли полюбити своє тіло, прийняти його, справитися з гормональною бурею і нарешті насолоджуватися життям. Кортизол – це не ворог, це гормон, який виробляється наднирниковими залозами і допомагає нам вижити в складних ситуаціях. Його називають гормоном стресу, але також і гормоном пробудження. Уявімо на прикладі, як це працює. Отже, первісна доба. Ви печерна людина, просинаєтеся у печері і бачите лева. Потрібно швидко діяти. Що робить тіло? Організм мобілізує глюкозу, у вас прискорюється серцебиття, пришвидшується дихання, піднімається тиск і відбувається реакція. Або ви б'єтеся з левом, або ви втікаєте. І ось це і є робота кортизолу. Однак у 21 столітті ви не печерна людина, в печері не просинаєтеся і левів вже нема. Нема такої випадкової небезпеки. Однак у нас є дедлайн, перевантаження інформацією, у нас є постійні погані новини, які ми навіть не хочемо чути, але все одно вони з'являються або в соціальних мережах, або ми від когось почули. А також є конфлікти, які ми можемо бути свідками, або ми спостерігаємо це на екрані. У нас є прокрастинація і, звісно, кава, наче серце, а також купа продуктів, які вже оброблені і швидко піднімають нам глюкозу. Такий стан називається режим на поготові. Насправді немає такого от випадкового стресу, він постійний супутник сучасної людини. І от тут буде критися небезпека. Дослідження ще в 1993 році показало, що навіть уявний соціальний стрес, наприклад, публічний виступ, викликає різке підвищення рівня кортизолу. Уявіть, що відбувається з вашою гормональною системою, коли ви щодня живете в такому ритмі. Жир у ділянці живота – це не лише результат надлишку калорій, це ще й наслідок хронічного гормонального стресу. Механізм дуже простий. Підвищений кортизол підвищує рівень глюкози в крові. Це стимулює вироблення інсуліну, а інсулін сприяє накопиченню жиру. І головне, жирові клітини в ділянці живота мають більше рецепторів до кортизолу, тобто саме вони перші в черзі на запаси. Це пояснює, чому живіт може зростати навіть за нормального ІМТ. Нагадаю, нормальний ІМТ лежить в цьому діапазоні.
Було доведено, що жінки з хронічним стресом мають вищий рівень кортизолу і вищу частку абдомінального жиру, навіть при однаковому загальному рівні жиру в тілі. Як виглядає кортизоловий живіт? Це не просто такий животик, який ми можемо побачити у вагітних жінок або у чоловіків, які полюбляють пиво. Насправді кортизоловий живіт – це повний профіль тіла. І от як він складається. Жирова тканина локалізується навколо талії, тоді як руки і ноги залишаються стрункими. Вранці живіт може здаватися майже плоским, а ввечері набряклий, напружений, як при здутті. Часті скарги на поганий сон, особливо пробудження між 3 і 5 ранку. Знижене лібідо, ранкова втома, проблема з концентрацією. Підвищена тяга до кави, солодкого, солоного – це спроба компенсувати втому і дисбаланс. Якщо ви маєте живіт, це ще не означає, що ви маєте кортизоловий дисбаланс. Якщо у вас харчування збалансоване, з продуктів, які більш здорові, у вас регулярне тренування, однак є живіт і ви не можете схуднути навіть при дефіциті калорій, так, може бути вказано на те, що у вас є проблема з кортизолом. Як перевірити рівень кортизолу? Не всі аналізи є інформативні. Якщо вам призначили здати аналіз по крові, цього недостатньо. Найточніші варіанти. Перше – це тест по слині. Береться 4 проби, обов'язково вранці і під вечір десь приблизно в 23 години. І ми можемо подивитися криву, як змінювався кортизол протягом доби. Наступний аналіз – це добова сеча. Визначається середній показник кортизолу за 24 години. І аналіз крові наче серце. Однак він є інформативним тільки в комплексі, якщо ви здаєте паралельно або аналіз по сечі, або аналіз по слюні. Окремим зразком не є інформативним. Якщо ви виявили, що у вас кортизол явно знаходиться не в балансі, потрібно звернутися в першу чергу до нормалізації способу життя. Це і сон, і фізичне навантаження, і, звісно, харчування. І тут підрахунок калорій не завжди є рішенням. Основні принципи харчування при підвищеному кортизолі. Режим дня розбивається на рівномірні проміжки прийому їжі. Нам потрібно, щоб це було 4-5 прийомів їжі, де прийом їжі чергувався через кожні 3-4 години. Якраз велика кількість перекусів, кави є перша перешкода для того, щоб позбутися нарешті цього кортизолового живота і привести гормональну гойдалку в норму. Наступне – це сніданок з білками та жирами. Дуже корисно поєднувати декілька видів білків і декілька видів жирів. Наприклад, у нас є риба, червона, наприклад, або оселедець, і є яйце. Або у нас є яйце і авокадо. То і в авокадо яйце є жири, а риба, яйця – це також є комбінація білків. Тобто максимально збагачуємо свою тарілку на клітковину, на білки і на жири. І варіант каша з бананом, наприклад, вівсянка з бананом – це не ваш варіант.
Якщо вас цікавить, як їсти вівсянку, як її правильно варити, щоб вона несла користь і з чим її краще комбінувати, подивіться моє відео про вівсянку. Ви дізнаєтеся максимально користі з цієї крупи, і як її приготувати, і як її правильно споживати. Однак повернемося до харчування при підвищеному кортизолі. Наступне правило – це мінімізувати кофеїн. Дуже важливо перейти на напої, які мають низький рівень кофеїну, наприклад, зелений чай, або парагвайський чай мате, або каву без кофеїну. Протягом дня мати два прийоми їжі, які б містили складні вуглеводи. По-перше, це допомагає вам контролювати рівень глюкози в крові, мати його більш стабільним. По-друге, ви отримуєте багато енергії, і вам не потрібні вже перекуси і кава в надмірній кількості. Які ж ці складні вуглеводи? Гречка, цільна вівсянка, макарони з твердих сортів пшениці, це кіноа, це бобові, це дуже корисні продукти, якщо ви комбінуєте. Наприклад, у вас є запечена картопля і трішечки бобових, квасоля або горошок. Також у вас є кіноа, ми варимо коренеплоди, наприклад, буряк і морква, робимо такий корисний салат і подаємо ці в одній страві. Наступне правило – це збагачувати ваш раціон на продукти антистрес. Перша група – це темно-зелені овочі. Це всі види листових видів капусти, зелені і просто овочів. Ягоди – це продукти, які проти оксидативного стресу, а також ягоди прекрасно заміняють десерти, які, звісно, хочеться отримати після основної прийому їжі, коли у вас є проблеми з кортизолом. Отже, щоб не тягнуло вас на різні якісь додаткові десерти з доданим цукром, закривайте основний прийом їжі ягодами. І насіння будь-яке або в різних варіаціях. Ви можете робити комбінацію насіння, тобто декілька видів змішувати і столову ложку споживати протягом дня. Однак акцент ми робимо на насіння гарбуза. Це дуже корисний продукт. Він містить і клітковину, і білок, і корисні жири, і саме головне – це неймовірно збагачений на цинк. Однак, якщо вам цікаво розібрати взагалі гарбуз, чи дійсно цинк є також і в м'якоті, рекомендую подивитися моє відео про гарбузову кашу. І ви здивуєтеся деяким моментом про цей продукт. Зауважте, якщо ви постійно голодні або тягне вас на солодке, це не проблема з силою волі, і це не паразитарне навантаження, і це не проблема з тим, що в мене є якісь незрозумілі звички. Це ваша відповідь на стрес, особливо хронічний. Це допомога організму швидко отримати енергію або заспокоїтися. Тому дуже важливо дивитися на свої симптоми. Якщо вас тягне на солодке, допомагайте собі, не виключайте повністю солодке, просто перейдіть на більш корисне. Якщо ви постійно голодні, розділіть так свій прийом їжі, щоб він більш тривав по часу, тобто не за 20 хвилин все з'їсти, а розділіть прийоми їжі так, щоб у вас приблизно вийшло на споживання їжі десь 60 хвилин. Ну, так, це година, але це допоможе вам повільно споживати їжу і таким чином не бути голодним навіть після того, як ви з'їли якусь таку доволі наситну порцію. Це дещо обманює наш мозок, але допомагає вам почати регулювати ваш спосіб життя.
Коли є проблема з кортизолом, дуже важливо допомогти своєму тілу додати нутрицевтики, адаптогени. Ви здивуєтеся, однак деякі адаптогени ви навіть бачили під своїми ногами. Здогадалися? Я вам підкажу, це ромашка. Так, це рослина-адаптоген. І чай з ромашки дійсно допомагає вашій нервовій системі бути більш гнучкою. По суті, адаптогени – це природні рослини або природні сполуки, які допомагають нашій нервовій системі бути гнучкою, пристосовуватися, адаптовуватися, більш мати реакцію, коли ми не заглиблюємося, не займаємося самоїдством, а маємо більш раціональне ставлення до оточуючого. Допомагає нашій нервовій системі працювати більш логічно, послідовно і без різких стрибків, таких пиків настрою. Найбільш досліджений адаптоген – це ашваганда. Допомагає зміцнити зв'язок між розумом і тілом. Традиційно використовується для підтримки психічного здоров'я та покращення пам'яті, сприяє доброму самопочуттю, а ще підтримує фізичну працездатність та витривалість. Я сама приймаю ашваганду курсами, особливо коли є велике психоемоційне навантаження або коли я навчаюся. Тому що я постійно проходжу курси підвищення кваліфікації, тому дійсно є велике навантаження інформації, щоб краще запам'ятовувати, ашваганда – це мій такий помічник. Якщо ви шукаєте щось природне і дійсно ефективне, зверніть увагу на цей нутрицевтик. Якщо вам хочеться дізнатися більше про нутрицевтичну підтримку, а також які нутрицевтики науково обґрунтовані і застосовуються в програмах по зниженню кортизолу або налагодженню гормонального балансу, ви можете подивитися мої відео про ці нутрицевтики. Дуже важливо, крім харчування, налагоджувати також спосіб життя. Це сон і реакція на стрес. Хронічна нестача сну – це один з головних тригерів підвищеного кортизолу. Ваші наднирники потребують відпочинку. Правила гігієни сну такі: лягати до 23 години вечора, мінімум екранів за 1 годину до сну, темрява в кімнаті і останній прийом їжі має бути за 3 години до сну. І я наведу приклад зі своєї практики. Отже, до мене звернулася жінка 35 років, яка мала неймовірно велике навантаження на роботі. Вона працювала на двох роботах. Звісно, часу їй не вистачало і, як підсумку, вона спала всього 5 годин на добу. Причому цей сон, він постійно був якийсь рандомний, це не було засинання в певний час. То о першій годині, то о другій, то о третій, в залежності від того, як вона виконувала свою роботу. Звісно, вранці, коли вона просиналася, вона не була сконцентрована і дуже важко включалася в роботу. І як стимуляція для того, щоб все ж таки включитися в роботу, вона випивала, бувало, до 5 чашок кави на день.
Причому кава була і з їжею, і без їжі, і з солодким. Неважливо, просто для неї кава була як стимуляція не тільки на фізичному рівні, а як і емоційна. Був такий зв'язок: я випиваю каву, я стаю більш продуктивна. Насправді це обман, так воно не працює. Навпаки, багато чашок кави її більше пригнічувала і дестабілізувала її нервову систему. Що ми зробили з нею? Більш зосередилися на тому, що кава у нас йшла більше як в режимі по годинам. Ми спочатку не скорочували кількість чашок, а просто в певний проміжок дня. Через 2 тижні такої стабілізації жінка помітила, що їй насправді і не потрібна чашка кави в той проміжок часу, який ми спочатку запланували. І ту чашечку кави вона пропустила. На її стан це геть зовсім не відобразилося. І ми прийшли до того, що після цього почали чашки кави зменшувати. Таким чином ми перейшли на менш приємне споживання кофеїну без стресу. Тому що тут різко відміняти каву не можна було. І так людина живе в постійному стресі, в постійному дедлайні. Якщо відібрати те, що її рятувало, принаймні на емоційному рівні, це було б дуже великою помилкою. Тому спочатку робили отакий графік прийому кави, з часом вона помітила, що їй кава не потрібна, і почали працювати над харчуванням. Додали жирів корисних, це була авокадо, корисна олія, насіння нарешті з'явилося в раціоні, і додали магній. Ми взяли магній хілат, це чистий, без різних груп вітамінів В, спочатку просто магній, і приймали по 400 мг за 40 хвилин до сну. Підопічна відмітила, що вже через 5 днів вона краще стала себе почувати після того, як просиналася. В неї з'явилася енергія, і вона змогла притормажувати свій спосіб життя, виділяти час на те, щоб нормально поснідати, ну і випити каву, тому що це її бадьорило. Однак це вже не була їжа на ходу, і це не була їжа похибцем, аби тільки швидесенько з'їсти і приступити до роботи. Враховуючи, наскільки людина була завантажена роботою, часу на тренування в неї не залишалося. Тому ми прийшли до того, що тренування поки не будемо вводити. Коли вона вже прийде до того, що сама вирішить піти на тренування, тоді я їй би порекомендувала. Однак зараз ми сконцентрувалися на способі життя, на сні і на харчуванні. Магній, додали омегу-3 і додали ту ашваганду. Ашваганду я поставила в комбінації з магнієм. І ви здивуєтеся, а може і ні, але через місяць такого режиму, тобто спочатку повільно відмовлялися від кави, покращили харчування, додали нутрицевтики, і вже через місяць було мінус 4 см на талії, при тому, що не було фізичного навантаження. І я сподіваюся, що з часом людина таки зможе знайти час на себе і більше приділяти увагу своєму тілу і зміцнювати, тому що фізичне навантаження – це не тільки як робота проти високого кортизолу або для того, щоб налагодити кортизол. Фізичне навантаження потрібно для того, щоб не втрачати м'язову масу, покращувати чутливість до інсуліну і мати гарний настрій.
Якщо ви дивитеся це відео, значить ми вже підійшли до того, які ж тренування важливо застосовувати, коли є проблема з кортизолом. Отже, є червоні прапорці, є зелені прапорці. Червоний прапорець говорить нам, що коли є проблема з кортизолом, є такі стрибки, є вже проблема кортизолового живота, то високоінтервальне навантаження абсолютно не підходять. І тут не треба себе вмовляти, що це модно, що це покращує якісь структуру по тілу дає. Ні, воно не працює. Тому не треба себе змушувати йти на високоінтервальне тренування, такі як кросфіт, довготривале кардіо і навантаження з високим обтяженням. Наприклад, це гантелі більше, ніж 6 кг або навіть і 10. При високому кортизолі такі вправи ще більше виснажують тіло і не призводять до того, що животик починає зменшуватися. Що ж нам допомагає? Це фізичне навантаження, які тривають в повільному рівномірному темпі протягом тривалого часу. Це не зарядка 15 хвилин, це комплекс вправ, які тривають більше, ніж 30 хвилин. Тут допомагає пілатес, йога, біг підтюпцем, скандинавська ходьба, плавання і вправи з власним тілом з невеличким обтяженням, тобто приблизно до 5 кг. Ще допомагають комплекс вправ, які приносять задоволення. Наприклад, це гра бадмінтон або волейбол, або просто якась гра, де ви фізично рухаєтеся, нахиляєтеся, присідаєте. Допомагає ще велосипед і допомагає вид боротьби, такий як капоера, тобто виконується комплекс вправ під музику, ну і, звісно, танці. Розберемо типові помилки, які робить людина, коли в неї високий кортизол. Вперше починає сідати на жорсткі дієти і обмежувати себе в калоріях. Це перша і найголовніша помилка. Такого робити не можна. Краще хай буде невеличкий дефіцит калорій в 200 або взагалі не буде дефіциту калорій, так, щоб ви отримували енергію, у вас була збалансована тарілка, не було стрибків глюкози. Наступне – це голод. Це якась система детоксикації, коли ви повністю відмовляєтеся від їжі і голодуєте. Це велика помилка. Виснажливе тренування, коли ви в залі відчуваєте навіть тремор ніг. Такого робити не треба. Краще повільно підготовлювати своє тіло до вправ з невеличким обтяженням. Наприклад, це виконувати за допомогою системи Пілатес, де ви працюєте внутрішніми м'язами, працюєте з власним тілом, наприклад, в планці, однак у вас немає тремору, у вас немає виснаження. І поганий сон. Не засинати вчасно, лежати з гаджетом і чекати, коли той сон прийде, дивитися якісь серіали протягом всієї ночі або взагалі робота вночі, виконувати її, коли давним-давно треба спати. Є робота, наприклад, яка вимагає нічної зміни, так, але коли ви берете роботу на день і вдома робите її до першої ночі, до другої ночі, це велика помилка. Краще зупиніться, відкладіть ту роботу, подбайте про своє тіло, лягайте вчасно спати. Тоді на наступний день ви будете більш продуктивні.
І найгірше – це коли ви не спите, наприклад, дивитеся фільм, тобто у вас є і екран синій, і ви не спите, і ви паралельно щось ще їсте. Оце те, що спочатку треба повністю викреслити і не робити. Потім вже інше можна підтягнути і таким чином регулювати свій кортизол, почати працювати з тілом, з режимом харчування і витягувати себе з цього кортизолового капкану. І я поділюся реальною історією зі своєї практики. До мене звернулася жінка 37 років, її не влаштовував зовнішній вигляд. В неї був невеличкий животик, але він так цікаво розташувався, було дещо нижче талії розташування і було таке, як рятівне коло. І була ще втома і пробудження вночі. Аналіз по слині показав доволі високий рівень кортизолу під вечір. Рішення це було стабілізування харчування і додавання нутрицевтиків. Ми додали і ашваганду, і магній. Результат – мінус 5 см у талії за 6 тижнів без зміни в калорійності. Тобто ми не знижували калорії, ми залишили їх такими самими. Але ми прибрали дуже багато оброблених продуктів і, саме головне, такі сильні насичені цукрами солодощі. Тобто це цукерки, зефір, якісь смаколики, де був крем. Оце ми прибрали. І додали більше овочів, бобових, ягід і фруктів. Тому що людину тягнуло на солодке, і щоб не було зривів, краще хай з'їсть грушку або апельсин, ніж ці цукерки, які несли так стільки цукру. І такий був чудовий результат, коли мінус 5 см вже за 6 тижнів, це 1,5 місяці. І інша жінка, яка до мене звернулася, вона ніяк не могла схуднути, хоча ходила на спорт 6 разів на тиждень. Їй на момент звернення було 42 роки, вона займалася високоінтервальним фітнесом майже щодня. Один день вихідний був – це неділя. І це було година в залі, а потім ще одна година – це був стрейчинг, або вона йшла на бігову доріжку і ще бігала 40 хвилин. Однак навіть такі високоінтенсивні навантаження все одно не давали зрушення у вазі. Що ми зробили? Перше, ми відмовилися від таких високоінтенсивних навантажень, перейшли на більш легкі. Ми додали пілатес, додали вправу зі своєю власною вагою, однак де ми працювали без гантелі. Тобто це присіди, це планка, це просто прес качали і на цьому обмежились. І скоротили кількість тренувань спочатку до 4 разів на тиждень, щоб не було синдрому відміни, а потім звели на 3 або 4, в залежності від того, як дозволяв її робочий графік. І додали нутрицевтики, це група вітамінів В, де було багато В6, В12 і В2. За місяць такої корекції жінка скинула 3 кілограми. Можна подумати, от людина ходила в зал, тренувалася доволі таки багато, майже 2 години тренувань і не давала зрушення ваги. Тут ми відмінили фізичне тренування, перейшли на більш адаптивні для її спосіб життя, і вага пішла вниз, і вона отримала результат.
Кортизоловий живіт – це не вигадка, але і не вирок, це сигнал. Сигнал, що ваше тіло потребує підтримки, відпочинку і стабільності. Саме головне – стабільний режим. Тіло не працює проти вас, воно намагається вас врятувати. Завдання нутриціології – допомогти тілу повернутися у рівновагу. Що варто зробити після цього відео? Перше. Піти перевіритися на рівень кортизолу. Здайте аналіз по слюні вранці і ввечері. Скористуйтеся інструкцією лабораторії, як правильно здавати цей аналіз. Перегляньте режим сну, засинайте в один і той же самий час. Давайте тілу відпочинок. Не ігноруйте, що прийшло час відключитися і спати. Врівноважте своє харчування. Хай у вас буде багатий, смачний, корисний сніданок. Не ігноруйте цей прийом їжі. Саме він заряджає вас енергію, дає вам саме корисне. Можна вранці з'їсти багато і всього, а ввечері трішки менше. І тоді ваш кортизол буде під контролем. І остання порада – скористуйтеся адаптогенами. Це не якась хімія, яка вам щось перемикає або щось заміняє. Це природні джерела. Якщо вам цікаво розібратися в адаптогенах, які вони є, у мене є готовий гайд. Ви можете зайти на мій Patreon, обрати вкладку і завантажити цей гайд. Моя головна порада – не слухайте тренди, слухайте своє власне тіло. Воно ваш найкращий друг. Підтримайте мою роботу, переходьте на Patreon та скористуйтеся різними вкладками пропозицій, консультація, завантажити гайд або просто стати підтримкою моєму каналу. Ще більше корисних порад та здорових рецептів на каналі в Telegram. Заходьте по посиланню, воно буде вказано в описі до цього відео, а також в першому закріпленому коментарі. Пам'ятайте, тіло не ворог, це ваш союзник, якому потрібний хороший головнокомандуючий. Дякую за цей ефір, до нових зустрічей!